Добрий день! Мене звати Наталія і ви на моєму в'язальному каналі. Після тривалої перерви знімаю відео про те, чим я займалася. Пройшло чимало часу, тому що почалися весняно-польові роботи, і весь мій час і увага були сконцентровані саме на ці справи. Але все-таки я змогла останніми днями виділити трішки часу на в'язання, за яким я скучила, маю сказати, що скучила. І я зв'язала собі отакі от смугастенькі рукавички. А ще я вам покажу у цьому відео свій жилет, один із завершальних з періоду в'язання зимового жилетів, який я не показувала в відео. Отже, рукавички. Простенькі лаконічні рукавички лицевою гладдю з резиночкою один на один. Я їх зв'язала на нехолодну зиму із ось такої от пряжі секційного фарбування. Позиціонувалася вона по метражу і складу як шкарпеткова, тобто чотириста-чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять відсотків мериносу, двадцять п'ять відсотків синтетичної добавки, бобінна італійська пряжа. Дуже м'якенька, дуже ніжна, приємна тактильно, але вона не пружна. І тому я використовувала її для себе для в'язання саме рукавичок. Одну із пар я ношу вже п'ять сезонів, і лише ось цей п'ятий сезон вона так суттєво закошлатилася. Попередні сезони вона взагалі виглядала ідеально. Я вирішила зв'язати з такого ж артикула, тільки інших кольорових кольорів, пару рукавичок. Що маю сказати? Та пара рукавичок у мене зв'язана, і вона туго облягає по моїй руці, а цю пару я вирішила зробити трішечки вільнішою. І я додала тут чотири петельки. Ось так от виглядає ця пара рукавичок у мене на руці. Я їх зв'язала, але ще не прала. Тобто тут з'явилася свобода облягання.
І, в принципі, і та пара гарна, але ця мені трошечки більше подобається. Маю два зауваження стосовно цієї пари, які у наступній парі, я думаю, їх ліквідувати. А зараз зупинюся на цифрах і деталях. Значить, пряжа шкарпеткова, можна сказати. Використовувала для в'язання самі прості спиці для шкарпеток номер два з половиною. В'язала від зап'ястка і до пальчиків. Набирала самим простим способом. п'ятдесят шість петельок, на кожній спиці було по чотирнадцять, пров'язала двадцять п'ять рядочків резиночки один на один, потім пров'язала дванадцять рядочків прямо і потім почала формувати індійський клин. Значить, формувала так, що пряма лінія у мене розташувалася на долоні. У наступній парі хочу зробити так, щоб пряма лінія була з цієї сторони, а пальчик формувався суто за рахунок петель, що додавалися, і був повернутий на долоню. Значить, я тут зробила одинадцять прибавочок через ряд, і я маю сказати, що пальчик порівняно із частиною, яка йде на долоню, трішечки тугіше прилягає. І тому, як я вважаю, що вісімнадцять петельок на палець малувато, краще було б взяти двадцять. Отже, я в наступній парі думаю, що прибавочки почну робити після того, як пров'яжу лише десять рядочків. І зроблю прибавочок не одинадцять, а зроблю тринадцять прибавочок. І потім, коли буду формувати пальчик, щоб вийти на число двадцять петель. Після того, як сформувала необхідну кількість петель для пальчика, я пров'язала тридцять петельок прямо, а потім робила убавочки через ряд, доки не вийшла на кількість петельок сім на кожній із спиць. Вийшло так, що в'язала я першою праву рукавичку, і була зв'язка ниточки ось після цієї секції жовтих кольорів. Я протумкала, чесно кажу, потрібно було цю зону не дов'язувати, відрізати цей невеличкий шматочок і продовжити в'язати так, неначе ниточка не переривалася. А так мені довелося в лівій, на лівій рукавичці вирізати такий більший шматочок нитки, щоб зробити, ну, більш-менш симетричне розташування смуг на рукавичках. Рукавички закривала петельки, що залишились, голкою. І хоч я в'язала і старалася вийти на повну симетрію, вийшло так, що у мене на лівій рукавичці оцієї зеленої діляночки немає. Не дійшла я до неї. По пальчику, значить, на пальчику було по вісімнадцять петелек, в'язала я їх на трьох спицях, пров'язала сімнадцять рядів прямо, а потім робила убавочки на трьох спицях в кожному ряду до шести петельок. Їх стягнула, ниточку заховала. Тут пальчик після того, як пров'язала тіло рукавички, просто почала в'язати ниточкою, а тут використала ниточку, яку відрізала, щоб вийти на симетрію секції. Значить, не прала. Зараз важать вони сорок чотири грами, довжина їх двадцять п'ять сантиметрів і напівокружністю тут виходить дев'ять з половиною у розкладеному стані. Знаю, що цей артикул після прання тягнеться і вони трошечки звузяться і е, можуть потягнутися трішечки у довжину. В принципі, мене це не сильно якби хвилює, тому що на пуховику в мене рукавчик без манжети, і я зможу, якщо вони потягнуться сильненько, так загорнути і зробити манжетку подвійною, якщо, або підняти її повище, щоб зап'ясток був закритий і закрите було передпліччя. Ось така у мене вийшла пара. Значить, довгенько в мене йшла перша рукавичка, поки я згадувала, як в'яжеться цей індійський клин, тому що я його це в'яжу вдруге. Раніше я в'язала самим простим способом, коли для пальчика виділяється проріз. От, і було це років зо три, так, три роки тому. І, і часу було обмаль, і тому в мене цей процес якби тривав повільненько. Другу рукавичку я вже зв'язала швиденько. І про жилет. Значить, підбирала наявні в мене ниточки, тоненькі, з яких я робила мікс. Були у мене темно-сірі, я б сказала так, графітового кольору ниточки, артикул Аер від Лани Росі, вісімдесят відсотків вовни ягнят, тисяча п'ятсот метрів. Було їх грам двісті, здається, так. І використала я їх у чотири складення, додала до них артикул СПА від Filatex сто відсотків котон, тисяча п'ятсот метрів хвойного кольору, одну ниточку мохеру дев'ятсот п'ятдесят метрів на старті угорі була така більш світлого кольору, ці діляночки видні.
А далі пішов мохер уже інших артикулів, залишки. Одна ниточка артикула Австралія від Ємірогліо напівмериносу кольору сосна. Ось тут вона в мене звучить. Одна ниточка фольку від Філівіви, теж напівмеринос кольору хакі. І вийшов так, що метраж у мене на старті десь сто сімдесят п'ять метрів, а під кінець трішечки він збільшився, бо в мене пішов трішечки тонший мохер. В'язала жилет на спицях номер п'ять за своєю класичною, за своїм класичним алгоритмом. І вже вив'язувала далі ниточки, які в мене були в наявності. Отут сіру ниточку в верхній частині жилета від'єднала, і пішли в мене залишки мохеру, невеличкі клубочки світло-салатового, сірого, потім такого сіро-пісочного кольору, потім світло-коричневого. Далі у мене пішов такий мохер середньо-коричневий, але з метражом тисяча двісті метрів. І порівняно з верхньою частиною, ця вже частина пішла тоньше. Я не захотіла вже додавати в нижню частину знову товщий мохер, щоб тут не пішло збільшення полотна, і я вже під'єднала не зовсім в тій кольоровій гамі, але підходящий по метражу отакого от кирпично-охристого мідного кольору мохер з метражем тисяча двісті метрів. І тут у мене в зоні резиночки вже пішло більш таке насичене і яскраве полотно. Значить, вийшов у мене жилет. В принципі, все як завжди, в'язала з цієї зони, оформлювала резиночку, тут був росточок, отримала невеличкий скос плеча, тут у мене резиночка, В-подібний виріз з накладанням лівої пілочки на праву, підрізик у сім, ні, в дев'ять петель, напевно, пряме полотно і резиночка. Вийшов у мене жилет на розмір п'ятдесят, довжиною сімдесят два сантиметри, важить триста двадцять два грами. Значить, зона, де отут більш товстенький мохер, більш така виражена підваленість, нижня частина більш пластична, але тактильна підваленість все одно відчувається. І я помітила, тому що я в'язала уже із такого плану ниточок, де вовна ягнят. Не пам'ятаю, чи це був цей же самий артикул, але я помітила, що там, де присутня вовна ягнят, навіть від прання у воді ледь теплій, проявляється підвалювання ниточок. Ну, в принципі, це додає щільності полотну, додає м'якості. Взагалі полотно вийшло дуже таке тактильно приємне і м'якеньке.
Отже, на порядку денному у мене знову продовжуються польові роботи, але я буду намагатися все-таки виділяти хоч трішечки часу на в'язання, тому що без нього мені скучно, хочеться, хочеться все-таки е, справи, якою мені подобається займатися. Е, купа ідей, купа ідей, що особисто треба зв'язати для себе на літній період і підготуватися до осіннього. По появі результатів буду знімати відео і розповідати вам про свої в'язальні досягнення. Дякую за перегляд, гарного дня, українці понад усе!